Привіт, друзі! Сьогодні у мене на роботі ось таке завдання, дивіться. Принесли мені ось таку сумку. Це фабрична сумка. Десь хтось її вже носив, і така сумочка потрібна знов. Значить, моє завдання, тут у нас є оці всякі поясочки. Жінка принесла мені чорний вільвет. Це чорні вільветові брюки. І захотіла, щоб ці всі штучки, оці вся фурнітурка була в цій новій сумці. Тому що сумка полущилася, уже вона не гарна, тут де ручки, от ручка лопла, а фурнітура їй подобається і форма її задовільняє. Тобто моє завдання повторити цю сумку. Будемо працювати. І так, друзі, дивіться, що в мене вийшло. Значить, сумка уже з чорного вільвету. Ось так вона виглядає ззаді. Ось так вона виглядає спереді. Я так думаю, що доволі-доволі гарно. Чорний вельвет непогано смотриться в сумках. І вся фурнітура, яка була на тій сумці, я перенесла в цю сумку. Точно таку ж саму викройку зробила, точно таку ж саму сумку повторила. Зараз буду дзвонити замовниці, хай приходить, дивиться. Якщо щось їй буде не подобатися, я буду переробляти. Але ж я думаю, що проект вдався. І сумочка виглядає дуже достойно. Ну, навіть не скажеш, що це ручна робота була. Друзі, якщо у вас є якась м'яка сумка, тверді сумки я не можу переробити. А якщо є м'які сумки з ткані або з якихось таких матеріалів, кожзам, і воно вже полущилося, можете принести, я вашу сумочку назад зроблю, яка вона була. Будьте щасливі та здорові. Бажаю вам здоров'я. Пока-пока.